Всім привіт! Полтава, мої співчуття. Семеро людей загинуло, сімнадцять постраждалі. Завали просто жахливі, невимовний біль. Звісно, бажаю швидкого одужання тим, хто постраждав. Одеса вчора, Запоріжжя. Ну, просто щодня Росія доводить, що вона хоче просто цілком і повністю нас знищити. Вони дуже зляться, що вони ніяк не можуть нас знищити. Їх дуже бісить, що ми супротив здійснюємо, що ми не здаємося. Що можу вам сказати? Прочитала сьогодні пост один, зачитаю вам його. Це не мій пост, але мені здається, що на зараз він буде доречним. Не звертайте уваги на заяви навіть найбільш статусних закордонних політиків про те, що Україна повинна буде змиритися з тим або іншим. Нічого нового зараз не відбувається. Перед розвалом С С С Р аж цілий Кісінджер казав, що швидше Каліфорнія відокремиться від С Ш А, ніж розвалиться Союз. Президент Франції Міттеран радів створенню Ге Ка Че Пе, бо дуже надіявся, що вони викинуть Горбачова і врятують С С С Р, щоб світ знову став таким, до якого звик Міттеран. Після того, як сербський злочинець Ратко Младич зі своїми головорізами вбив на очах миротворців О О Н понад сім тисяч боснійських мусульман у Сребрениці, провідні політики світу все ще закликали своїх колег бути обережними із заявами, щоб не провокувати сербів. Це до того, що нічого нового не відбувається. Це ж було вже. Наші дії не можуть залежати від чиїхось заяв, чиєїсь короткозорості або малодухості. Завдання для кожного з нас у війні незмінне. Роби для перемоги те, що можеш, де б ти не був. Роби на совість і так багато, як можеш. Сьогоднішня Росія слабкіша за тодішній С С С Р. Союз здох, здохне і Р Ф. І ще сьогодні була така новина. Насправді нам карти показували, що є загроза терористична. В Києві сьогодні спіймали мамзель з сімома кілограмами тротила, яка планувала теракт. У мене питання зараз одне. Чи є ще зараз у Росії якісь агенти на території України, які планують теракти в людних місцях? Чи є ще зараз у Росії агенти на території України, які планують теракти?
Так, мені показує, що і по світу теж. І по світу теж. Буде ще висвітлена інформація, буде ще когось знайдено. Багато що нам не кажуть. Пошук йде, аналіз, збір даних. Чи планує? Ну, у нас йде королева жезлів, туз пентаклів і сонце. Я так бачу, що тут йде певна матеріальна база, йде ну, успіх. Взагалі тут карта успіху, і вони ж планують якісь смерті або щось типу того. Чи планує Україна знаходити цих терористів, чи роблять наші спецслужби все необхідне для того, щоб знайти цих терористів? Верховна жриця, шість жезлів. Так, успішні дії, успішні карта перемога і ем, король мечовий – це люди в погонах, спецслужба, служба Божа, ну, тобто вони працюють в домі, в домі правосуддя і вищий суд. Працюють, працюють, дійсно працюють, бо за правосуддям, відповідно до завдань, відповідно до небезпек, таємна служба йде в домі для того, щоб знайти та зробити неможливим вчинення цих терактів. Але вони щось планують. Давайте дивитися, що вони планують. Що вони планують? Що Росія планує з терактів? Що Росія планує з терактів на території України? Ще на зараз. Що Росія планує з терактів на території України? І які теракти Росія планує? Ну, по-перше, тут є ще сімка кубків. Ну, що можна це вважати терактом. Тут йде взагалі е, задача, типу, як на розгойдування ситуації і на те, щоб суспільство було наляканим. Бо є сімка кубків з дев'яткою мечів і картою місяця, щоб була недовіра до військових, недовіра до спецслужб, недовіра взагалі до держави, до того, щоб держава може забезпечити якусь хоч умовну безпеку. І тут п'ятірка мечів і двійка пентаклів посіяти зраду, бо п'ятірка мечів – це карта програного бою, і двійка пентаклів – сумніви. Тобто вони будуть робити все для того, щоб у суспільства, у народу не було чіткого, чіткого розуміння свого шляху, щоб ми були такі розбалансовані, розбурхані.
Королева Пентаклів, сім мечів і п'ятірка пентаклів. Це повинні, за їх розрахунком, повинні бути, ну, певні, це диверсійні дії, бо нанесення шкоди п'ятірка пентаклів, матеріальні втрати через хитрі підступні дії. Планують. І йде тут прям цілі угрупування осіб, бо трійка кубків – це колективи, такі колективи людей, які працюють на ничку, бо є відлюдник, вони як відокремлені. Десь вони ховаються, десь вони працюють. А що саме планує Росія з терактів? Що саме Росія планує з терактів? Що вони планують? Так, ну, моменти, три моменти. Перше – це керівництво. Король Пентаклів, вісім кубків, сила. Змусити керівництво піти. Ну, типу, як прибрати керівництво. Моменти керівництва, саме держави, чиновники, державник, державники і м, також ще момент їх переміщення або, наприклад, місця, де вони там пересуваються. Ще тут є нюанс е, дурня і дев'ятки кубків. Дурень сам по собі – це ексцес, це щось таке неочікуване, але також ця карта вона може показувати дитину. Тут е, треба бути обережними і слідкувати за дітьми і реагувати на загрози, в тому числі оці там е, загрози по типу, як вони там школи, типу, дзвонять, мінують. Треба буде окремо подивитися, але все одно треба реагувати на загрози. І момент ще тут е, дев'ятка кубків і сімка жезлів туди, де люди більш-менш спокійно себе почувають. Тобто не там, де є якась загроза біля там військових об'єктів, от ні. От тут більше там, де люди спокійно себе почувають, там, де вони впевнені. І ще момент, на жаль, є з транспортом, бо є шістка мечів, туз мечів, і тут колісниця з трьома мечами. Це те, що пов'язано з вокзалами, з переміщенням, з транспортними вузлами. Це те, що пов'язано з дорогами, з транспортом. Що Росія планує за терористичні акти в Україні? Які вона планує терористичні акти? Що Росія планує? Ще тут момент лицар Пентаклів, помірність і сімка Пентаклів. Це те, що переливається одне з іншого. Це можуть бути як, наприклад, там газові, нафтові, як ем, шляхи. Бо лицар Пентаклів, він може відповідати за транспортування в тому числі. Переміщення людей. Знову ж таки, мені показує, що переміщення людей, транспортні засоби.
Бо там, де дороги. І щось тут призупинити. Вони з транспортування, тут моменти транспортування якісь призупинити. Це можуть бути диверсії на тих же там або газотранспортних, або нафтових системах. Що вони з терактів планують в Україні? Які вони теракти планують в Україні? Ні, ну це я розумію, що, ну, типу, як залякати, щось там в світі зупинити, що, те, що йде до нас зі світу для війни. І це те, що, типу, як треба, необхідно проводити для того, щоб в тому числі ми були, типу, як більш зговірливі, щоб, типу, як домовлятися з ними йшли, бо закохані ієрофант. Ні, давайте трошки інакше подивимось. За регіонами. Спробуємо подивитися вами за регіонами. Де Росія планує теракти? Де найбільша загроза найближчим часом терористичних дій? Наголошую, нам показує, що наші спецслужби працюють і працюють дуже вправно. Працюють дуже вправно. Але ми просто з вами, щоб бути попередженими, щоб реагувати на будь-яких людей дивних, на залишені там сумки, на дивну поведінку. Давайте подивимось, де є загроза, де вони хочуть спричинити теракти. Північ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Захід, Схід, Центр. Відлюдник. Ну, на ничку щось роблять. На ничку щось роблять. Північній області, я думаю, що це Київ. Я думаю, що це Київ. Тут щось мені не подобається лікарні, момент лікарні. Тут зі світлом, мені показують світло, інтернет, зв'язок, бо тут зірка в Західній області, моменти яких диверсій, якихось диверсій, з, пов'язаних зі світлом. Північній області, я думаю, що це Київ, найбільша загроза для Києва. Ще тут є цікавість до Одеси, до матеріальної складової Одеси, до чогось цінного. Не подобається мені велика кількість людей, і тут, знову ж таки, четвірка мечів, вона може показувати або лікарні, або місця, де люди відновлюють сили, типу як готелі, лікарні.
Там, де люди відпочивають. І Запоріжжя, і Херсон. Це те, що пов'язано з військовим потенціалом, і взагалі, ну, вони тут, типу, як просто жертви хочуть. Центральні області, чи є загроза терактів? Чи є загроза терактів? Відлюдник. Ну, туз мечів. Я б не скидала з рахунку, типу, як Дніпро. Щось вони тут, бо тут, як, що тут кажуть нам, що не, не треба бути дуже самовпевненими. Дев'ятка кубків, четвірка кубків, бо можна щось пропустити. За четвіркою кубків якісь тривожні дзвіночки можна пропустити. Тут вони отримують інформацію щодо перебування великої кількості десь людей, а відлюдник може щось готувати. Вони готують щось для центральних областей, типу терактів. Так, як раніше. Так, як раніше. Десь там, здається, в Дніпрі десь була, або вибухівка, здається, десь спрацювала. Бо так, як раніше. І тут ще момент дитячої карти. Шістка кубків, окрім того, що вона показує минуле, вона ще може показувати і дітей, бо тут, ну, діти на карті. І ще військових, те, що пов'язано з військових. Найбільш, найбільша зараз мені ем, терористична загроза з цих карт мені найбільше випадає на Київ. Терористичні загрози для Києва. Чи є загрози терактів у Києві? Чи є загрози терактів у Києві, чи планують у Києві проведення терактів? Росія планує у Києві проведення терактів. Тут щось знову шляхи, внутрішні вороги, які вже є, тобто вони вже є. Сонце, десять пентаклів, трійка пентаклів на велику кількість людей, на там, де ще люди працюють, там, там де якісь виробництво, там, де люди працюють, пов'язане щось з транспортом, з керівництвом держави, бо є ієрофант, це керівництво ще держави. І щось по сонцю вони хочуть таке щось, яскраву якусь подію, що вони планують за теракти в Києві. Що вони планують за теракти в Києві? Ну, тут е, пов'язані з владою, бо тут кубковий король це з Зеленським, з його оточенням, щоб смерті були. Ну і відлюдники, паж мечів, знову ж таки, внутрішні вороги, вони все ще поки що є. Ще Або район, там, де владні структури, і момент транспорту мені все ще не подобається. І, до речі, для Зеленського в дорогах йде загроза. І тут момент ще підприємств, які працюють, бо вісімка пентаклів – це підприємства, які працюють і можуть, можуть працювати на оборону. Залякати людей вони хочуть. Залякати людей, хочуть залякати людей. Коротше кажучи, наші будуть працювати. Ворогів ще, на жаль, вистачає. Мені тільки дуже цікаво, от ці люди, які працюють на ворога, які за копійки продають державу, які наражають на небезпеку величезну кількість людей, вони взагалі якось розуміють, що вони або будуть ліквідовані в процесі того, як буде відбуватися їх затримання, або будуть пожиттєво сидіти в тюрмі. Тобто в них немає гарного варіанта. Якщо Росія комусь там обіцяє, що вона його там вивезе безпечно, це чухня, це неправда. Бо ці покидьки для Росії – це розхідний матеріал. Вони ні гроші не заплатять, ні е, допоможуть виїхати. От подивіться, як Росія себе веде по відношенню до своєї агентури. Що найбільше під небезпекою найближчим часом? Що найбільше в Україні під небезпекою саме терористичних загроз? Діти. Питання дітей, бо тут паж пентаклів, сімка кубків, багато загроз. Тут ще треба запитати зараз за ці мінування. Паж пентаклів, сімка кубків і карта смерті. Можуть бути фейкові загрози, і серед них може бути і дійсна. Треба перепитати окремо. Бо тут вони взагалі хочуть смерті. У внутрішньому світі нашому є вороги, бо всередині дому в нас вороги і є момент четвірка мечів. Це можуть бути розвідники, як або люди, які працюють на Росію. Лікарні, готелі, місця, де певні люди проживають, важливі для них. Бо четвірка мечів – це місця, де люди відновлюють сили. Місця, де люди проводять час, дозвілля, тобто як торгові центри або там місця, де можуть люди збиратися, на якісь, наприклад, там площі, бо двійка жезлів, вона так дивиться в перспективу. І вони хочуть, ну, призвати багато людей на той світ. Їм важливо, щоб були жертви. Тому треба бути дуже пильними і дуже обережними. І ще в особливості те, що стосується дітей.
Давайте так, мінування. Оці дзвінки з мінуванням. Чи несуть загрозу ці дзвінки про мінування шкіл, навчальних закладів? Чи це пусті загрози? Чи є загроза від цих дзвінків про мінування навчальних закладів? Чи є від них загроза? От, двійка пентаклів – це карта нестабільна. Сонце, сім пентаклів і дев'ятка жезлів. Тут треба взагалі зробити якісь попередні дії для того, щоб взагалі унеможливити доступ до шкіл або якось так, ну, забезпечити периметр безпеки. Я не знаю, як це зробити, бо дев'ятка жезлів – це робити на випередження кроки. І тут ще, ну, це на розгойдування ситуації зсередини, на того, щоб, ну, для того, щоб була незадоволеність людей, бо постійне розбалансування дітей тих дьоргати або на вулицю, або в бомбосховище, коли особливо там тривога. Але момент того, чи є загроза саме для навчальних закладів, чи є загроза для навчальних закладів в Україні, для шкіл, чи є загроза саме мінування для навчальних закладів, для шкіл, реального мінування. Ну, багато типу фейкових, багато фейкових, але тут є Верховна Жриця. От є диявол. Не можу сказати, що там взагалі, бо показує, що типу фейкових багато для того, щоб ем, королів мечових спецслужби або там тих, хто перевіряють, щоб їх в тому числі постійно задіювати в якійсь роботі. Тут все одно є диявол на цю Верховну Жрицю, бо хтось може за це отримувати кошти, а маг може маніпулювати. От небезпека для людей, небезпека для дітей все одно є. Так воно ще з дурманом йде, тобто казати те, чого нема. Але все одно це в логіці Росії. Просто тут мені карти кажуть про те, що треба вкладати кошти для того, щоб унеможливити якось проникнення або на територію шкіл, щоб взагалі не могло в принципі цього відбуватися. Чи почуємо ми найближчим часом про те, що заарештовано тих, хто готували теракти в Україні? Чи почуємо ми нові новини про арешт тих, хто готували теракти в Україні? Четвірка пентаклів, сімка мечів, четвірка жезлів.
Почуємо. Почуємо. Обов'язково. Частково нам не всю ще інформацію кажуть, для того, щоб ми не дуже лякалися, бо є дев'ятка мечів, сила і десятка жезлів, бо в психіки є теж така особливість не витримувати навантаження. Затримано когось буде з віждоками, бо ця хитрість в домі. Хитрість в домі. І інформація розголошення відповідно до дій там карних органів, до тієї ж там системи нашої правоохоронної буде розголошення. Тому чекаємо на викриття внутрішніх ворогів. Дуже вам дякую за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. На зло всім нашим друзям і на зло всім нашим ворогам, а ворогу буде вороже. Головне тільки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.